Шевченко присутній з нами в нашій боротьбі словами Сергія Нігояна під час Революції Гідності, заповітом, своїми творами на бронежилетах. І видається, що Шевченко посеред нас, що він на фронті, що він воює разом з нами. Підсумком оцієї Шевченкової боротьби і присутності в українському війську, напевно, і став фронтовий кобзар, де фотоколажі світлин з фронту накладені на слова, на пророчі слова Шевченка. І, звичайно, для кожного ветерана, знаєте, який навіть в цивільному житті завжди себе видає якимись мілітарними елементами, мати фронтовий кобзар, особливий кобзар з фронтовими світлинами, він є дуже важливий.
Хочу подякувати фонду МХП-Громаді, які продовжують справу <laughs> мого чоловіка, які сприяють тому, щоб якомога більше людей побачили це унікальне, це дійсно унікальне видання.
Сьогодні відбувається дуже символічна подія. На батьківщині Тараса Григоровича Шевченка ми презентуємо проект «Фронтовий Кобзар», реалізований спільно з громадським об'єднанням добровольців. Допомагає абсолютно всій українській державі, українському народу, військовим, ветеранам, їхнім родинам у відстоюванні їх прав та інтересів, а також допомагає нам реалізовувати такі проекти, які символізують єдність українського народу, його незламність і символізують те, що рано чи пізно Україна переможе свого страшного ворога.
Культура стала одним із стратегічних напрямків благодійного фонду МХП-Громаді в нашій новій стратегії. Це звучить як утвердження української ідентичності та промоція її і в Україні, і за кордоном. І це та культура, яка формує в нас, в кожному з нас національну ідентичність, а національна ідентичність є ключовим елементом опору, який потрібен нам сьогодні для боротьби.